Один секрет, який рятує від мінус. Тисячі доларів при зимову з Китаю. Знаєш, на чому найчастіше прогорають навіть ті, хто працює з Китаєм роками, це перевірка товару перед відправкою в Україну. Дуже багато хто думає, що все нормально, я ж уже замовляв у цього постачальника. Він адекватний, все буде добре. Але правда така, що 95% проблем стаються саме тоді, коли ти розслабляєшся і не замовляєш інспекцію партії перед відвантаженням товару. Іноді на складі. Плутають артикул, іноді постачальний просто спихає тобі брак, щоб не списувати втрати. Іноді додають не ту кількість товару, або кладуть просто дешевшу копію. В результаті за товар, за доставку, за розмитнення, а потім отримуєш сюрприз, який може коштувати тобі від тисячі до п'яти тисяч доларів або навіть більше. Я сама ледь не влипла в таку історію, коли тільки починала. Добре, що я ще на старті потрапила на міні-курс по роботі з Китаєм, всього лише за 340. 49 гривень, там розбирають все до дрібниць, як правильно домовитися про перевірку партії, кого найняти для інспекції, і як не втратити гроші на банальній халатності. Для чого потрібно працювати з карго та їх переваги? Саме завдяки цьому я зберегла тисячу доларів і працюю без подібних факапів до сьогодні. Якщо цікаво, дізнатися більше і не втрачати на дурницях, посилання на той курс у шапці профілю.